Ця подорож відбулась у День Святого Миколая і подарувала дітям з Київщини зустріч із Тарасом Шевченком.
Він всім доводить то, що мова є. Хоча в нього дуже багато поезії, така дума, думки. Він відправляє свою поезію в Україну, там, де ще пам'ятають українську мову. Ми є українці, і це дуже важливо. Шевченко писав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Він е, написав «Розрита могила» і мертвим, і живим, і ненарожденним. Ненарожденні – це ми з вами. Кавказ, Єретик, Великий льох. Всі ці поезії записані в цій книзі «Три літа». Шевченко має з собою особисті речі, там невеличку валізу, і цю книгу «Три літа».
І Київ теж дуже змінився. Але Тарас Шевченко Київ любив безмежно. Він понад сотню разів буде згадувати його в своїх поетичних творах, в своїх повістях, написаних далеко від батьківщини на засланні. Мешкали різні люди, не дуже заможні, інколи не могли заплатити за ремонт, але всі вони пам'ятали про те, що тут жив і малював Тарас Шевченко. Ну тоді це був не музей, тоді це був будинок, хлопчик малював, а він його запитує, а що ти робиш? А той відповідає, я хочу малювати так, як тут малював Тарас Шевченко. Дуже багато погрудь і скульптурних робіт майстра загинуло в пожежі. А от погруддя Тараса Шевченка лише дещо обгоріло, і нам його передали після Другої світової війни. Ось так він вистояв у роки Другої світової війни. Віримо, що вистоїмо і зараз.
Він мав е, професію. Професія в той час була все. Він себе міг реалізувати, розвивати свої таланти, він себе мав, міг забезпечити. У нього була феноменальна пам'ять. Він читав, запам'ятовував, з ним було дуже цікаво. Не відчувалося, що це хлопці, хлопчик, який прийшов з кирилівських бур'янів в Академію мистецтв. Він вивчив французьку мову, він вивчив польську мову, він знав російську мову, завершив процес української літературної мови. Він в усьому розбирався, багато читав.
Це було типове помешкання міщан дев'ятнадцятого століття. Ось такі одноповерхові, рідко двоповерхові будинки з мансардами, з підвальними приміщеннями, у яких мешкали міщани дев'ятнадцятого століття у першій половині. Ось ця територія, яка і називалася Козине болото.
Старшокласники із Липівського ліцею та Андріївської гімназії Бучанського району доторкнулися до реліквій у будинку музеї Тараса Шевченка, що у Києві біля Майдану Незалежності. З цього і почалася для них арт-терапія, що завжди трапляється, коли знайомишся з мистецтвом. А потім була терапія з психологом Тетяною Марініною.
Тому до психолога потрібно навчитися ходити. А зараз ми так поділимось. Ви вдвох, як вас звати?
Катя, Каріна.
Катя і Каріна. Добре, Катя і Каріна. Олічка, йди сюди. Я вас... От, це ваш інструктор. Показую, всім показую. Без слів.
Сьогодні така погода.
Без слів. Без слів, показуємо.
Круто, брат.
Так.
Все.
Радість. Емоційний інтелект є залогом того, що ви на ринку праці, наприклад, будете, ну, конкурентно здатними.
І знову арт-терапія, тепер вже власними пензликами і фарбами. А зрештою кіномистецтво, фільми про Тараса Шевченка, художника та поета. Ви сьогодні вже були в музеї. І зараз те, що ви побачите, нам цікаво буде почути ваші думки, чи співпадають ваші враження від почутої екскурсії, чи цікаво вам було подивитися і дізнатися про те, як Шевченко починав свою кар'єру, адже він починав, як ви пам'ятаєте, з художництва. А другий фільм буде про його останнє літо і зиму. Власне, так цей фільм і називається.
От бачите, наступний рік – це ювілейний рік Шевченка. І це не дарма ми хотіли саме перед початком наступного року, от сьогодні на День Святого Миколая, вам показати саме ці фільми, тому що, тому що наступний рок буде ювілейний рок Шевченка.
Тож, е, хто хоче висловити першу думку?
Е, вчимо якби його історію, тобто е, більш так ем, науково, так? А тут ми дізнаємося, що о, в нього навіть в особистому житті все було не так, е, все і гладко, так? Тому це дійсно мені було цікаво. Так? Дякую.
Дякую дуже.
Дякую за можливість приєднатися до сьогоднішньої зустрічі. Для мене це дуже цікавий досвід, тому що, оскільки я працюю в науковій установі, в інституті імені Тараса Шевченка, я не маю так часто точки дотику з аудиторією, так? Тому мені дуже цікаво сьогодні буде побачити ваші враження, ваші реакції і ваші, ваші відчуття Шевченка. Так? Тема, яка звучить у фільмах, мені здається, близька всім, близька кожній людині, тому що всі ми переживаємо емоції, всі ми хочемо бути любленими. Це одна, мабуть, із базових емоцій, яка потребує людини. І, і що б тільки не було, ми завжди прагнемо опертися на що. Він захоплюється жіночою красою, ми це бачимо. Для нього це важливо. Ну, що, чому важливо? Шевченко чоловіче єство, так? Тобто він несе у собі, і ще й художник. Тобто він споглядає як внутрішній, так і зовнішній світ.
Максим, скажи, будь ласка, ти б хотів би а, оту славу, яка у Шевченка?
М, Чесно, більш всього, що ні.
Ні. А ти хотіла б?
Ну, ні. Ну, не прям щоб так, як Шевченко.
Ну, хоч, хотіли, хотіли б, наприклад, бути такими відомими, я так скажу.
Ну, не про долю йдеться, а про славу, правильно?
Ну, я зрозумів питання, ні.
Ні.
Ні. А чому? Боїтесь чи чому?
Ні, ну відомим будь так, як яким був Шевченко, це ж не головне.
А що головне?
Для нього це було головне, бо його метою було зробити Україну вільною, але ну,
Ви думаєте, що в нього мета була зробити Україну вільною?
в школі так вчать.
Так кажуть вам.
Не було.
Біблію писали такі ж люди, як і ми. Це про Шевченка і про е, пана Ісуса Христа не просто вам кажу. Вони люди, це доведено, що і Христос був людиною. Це не вигадана якась особистість. І Тарас Шевченко був людиною, бо дуже багато його знали і про нього написали. Але кожен написав те, що він хотів написати. Не такий, який він був, а те, що він хотів написати. Ми не випадково показали вам його початок і його фінал.
Тут ми можемо зробити певний висновок, що він великий, знаменитий і нещасний. Зрозуміло те, що він знав, що він робить. Коли йому перепливали тут Дніпро, от, і підійшли і сказали, в тебе є можливість спастись. Оте, що ти в себе в сумці тримаєш, віддай, і ти спасешся. У тебе в нього, його не знайдуть. Оці документи, які компрометують його, малюнки. Знаєте, що він зробив? Майже те, що Ісус Христос. Він подумав і сказав: ні. Знаючи це, він собою пожертвував. Пише вірші хтось? Малює? Та ви малюєте? Ну, от ви хочете далі малювати? Ну от, а от оце вже якби дуже важливо, тому що е, ну це ви починаєте віддавати себе своєму заняттю, ви ж любите дійсно. І воно починає, ця пристрасть, вона починає ваш, вами оволодівати. Це хороша пристрасть. Це таке закохатися в людину.
Якщо можна, то ви мені, будь ласка, скажіть, як ви вважаєте, чи був Шевченко щасливий у своєму житті? Якщо так, то коли, в яких моментах?
Ну а звідки нам це знати? Звідки ми можемо точно навіть е, казати про те, що він там погано себе почував в такий-то момент, добре, якщо у нас біля нього не було? Люди можуть сказати одне, історію можна переписати.
А я думаю, що Шевченко був щасливий, коли творив, коли мав змогу писати, коли в засланні був, про це свідчать його е, ці захалявлені книжечки, що він прагнув писати.
О,
Знаю історію, але не зовсім ідеально. І наскільки я знаю, в той час, якщо хтось виступав за патріотизм України, їх усували. І з яким шансом не могли зробити так, що Шевченка підман... ну, підмінили цю людину. І навіть якщо так, він помер не своєю смертю, а його отра... ну, чимось отруїли. Я тоді не був.
А я тобі скажу, що, наприклад, треба е, Михайла Семеновича Щепкіна спитати, бо він його знав і до того, і після того.
І як люди можуть мені доказати те, що цього не сталося?
І пізнав, і Куліша Микола, Ма, е,
І Куліша,
Пантелеймон.
Пантелеймона, да, бо ще є Микола Куліш. От.
Ну, з іншим ще.
І багато людей пізнали його. І голос його пізнали, і так на ріст він той же самий був.
Ну, а Можна, можна, так, будь ласка.
І передостаннє.
Чого ніде не про товариша Шевченка не згадується, Яков де Бальмен?
Згадується в кількох, в багатьох біографіях, в останній академічній ви можете прочитати перелік людей, які говорять про Якова де Бальмена як великого ілюстратора. Коли він загинув, то Шевченко знав про цю історію, очевидно, від брата де Бальмена Михайла, який сам був на Кавказі, але Михайлові пощастило повернутися, дуже добре знав цю історію, і Кавказ його написаний безпосередньо із, зі слів очевидця зі цієї історії.
Робимо три висновки. Зберігаємо нашу Україну, щоб не воювати за чужі імперії, не класти життя за чужі країни. І, звичайно ж, йдемо за своїм покликанням, за своїми талантами, бо якщо будете займатися улюбленою справою, ніколи не доведеться на когось працювати.